Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішки людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Діти, вітаю вас у країні звуків. Діти, до нас сьогодні завітав гість. Хто саме, дізнайтеся, якщо відгадаєте загадку.
Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Хто це, діти? Так, правильно, це пекар. Молодці. Діти, пекар приготував для вас багато смаколиків, але хтось їх заховав. Давайте допоможемо їх знайти. Для того, щоб знайти смаколики від пекаря, потрібно виконати завдання. І перше завдання – звукові римівки. Давайте уважно розглянемо малюнок та назвемо те, що бачимо. Синичка, суничка, лисичка, сестричка. Тепер спробуйте самостійно повторити. Сумочки, листочки, саночки, струмочки. Садочок, листочок, часничок, сирочок. Молодці! Перше завдання виконали і знайшли перший смаколик. Це булка. Наступне завдання – підбери пару.
Давай уважно розглянемо те, що зображено на малюнку. Ліс, сонце, пес, абрикос, вуса, смородина. Тепер я буду називати слова, а ти шукай пари до цих слів. Сосновий. Так, правильно, сосновий ліс. Ясне. Так, правильно, ясне сонце. Сміливий. Так, правильно, сміливий пес. Солодкий. Правильно, солодкий абрикос. Сиві. Правильно, сиві вуса. Смачна. Правильно, смачна смородина. Молодці! Друге завдання виконали і знайшли другий смаколик. Це пиріг. У пекаря є помічниця на ім'я Соня. Соня дуже любить малювати. Давайте подивимося і назвемо те, що малює Соня. Соня малює сад. Соня малює фікус. Соня малює пролісок.
Соня малює софу. Соня малює лисицю. Соня малює ластівку. Соня малює крісло. Соня малює колесо. Молодці! Третє завдання виконали правильно. Давайте подивимося, який смаколик ми знайшли. Це кекс. А тепер давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для наших пальчиків.
Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик, найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка — витинати гопака.
Останнє завдання. Повтори скоромовку. Коса косить, бруса просить. Косар Герасим погострив, клин скосив. Давайте повторимо ще раз. Коса косить, бруса просить. Косар Герасим погострив, клин скосив. А тепер давайте спробуємо повторити швидше. Коса косить, бруса просить. Косар Герасим погострив, клин скосив.
Молодці, гарно впорались. Давайте подивимось, який смаколик ми знайшли. Це бублик. Пекар та його помічниця дякують вам за допомогу. До побачення, діти!